На Чорнобильській АЕС може статися витік радіації. Про це повідомив головний інженер ЧАЕС Олександр Тітарчук у коментарі Укрінформу. Як зазначив посадовець, наразі ситуація контрольована.
Виходу радіоактивних речовин тепер вона є. Є в силу тих чи інших якихось дій, які можуть бути на е, е, старому об'єкті укриття.
Зараз фон змінився чи не змінився? Як ми це відчуємо?
Наразі, на,
Да. Як ми це побачимо чи відчуємо, якщо це?
наразі, наразі ситуація контрольована, перевищень контрольних рівнів стосовно е, е, радіаційного фону на майданчику не зафіксовано. Фон не змінився. Працівники Де Ес Ен Ес, от зараз передам слово, будь ласка. Дякую.
Нагадаємо, у ніч на чотирнадцяте лютого російський ударний безпілотник із фугасною бойовою частиною влучив в укриття четвертого енергоблоку Чорнобильської атомної станції. Про це повідомив президент Володимир Зеленський у соцмережах. За даними глави держави, укриття на ЧАЕС було пошкоджене цим дроном. Пожежу загасили. Станом на зараз радіаційний фон не підвищувався і за цим постійно стежать. За першими оцінками, пошкодження укриття суттєві, додав Зеленський.